Ура! Дочекалися, панелі виїжджають на сонце. Ото з дядьком Юрком не пройшло і півроку, як він до мене прийшов. Розмітили трубу, зразу просверлюємо на подарованій сверлилці. Для того, щоб було менш-більш рівно. Але ми спеціалісти хороші, то ми накривити знайшли як. І відповідно будуть панелі кріпитися напряму на профільну трубу, вже без спеціалізованих кріплень. Ну і комп'ютери от пригодилися, привезли на металобрухт, то якраз добре. Файні підставки з них по висоті якраз вийшли. Є, зварили кріплення. Хватило мені розуму розмітити, просверлити внизу, бо ось на цьому вильоті сверлити би було там доволі проблематично лізти. Тепер тільки витягнути панелі, приставити і прикрутити. Але перед тим потрібно пофарбувати сам балкон, тому що він вже десять років не фарбований. Зараз зачищу, знежирю, компресор вже тут чекає і буду фарбувати. Ну і ось цей от рудимент можна зняти, він вже нікому не потрібен. О, це молодший інженер, вчиться стояти раком. Я вам скажу, виконали ми план мінімум, тобто ми це робимо. Розмітка мусить бути точніша, бо трохи не грає, трохи треба погратися, а на тій висоті виставити, вибрати зазори, це трохи проблемно. Тому якби, якби не треба, не треба займатися самодіяльністю, старайтеся робити максимально просто, бо на висоті люба діяльність, як то навіть закрутити гвинт шайбою, перетворюється на проблему. Трохи в нас пішло на сукість, то одну точку внизу нам ніяк не виходить організувати з шайбою. І там я даю, не знаю, що ви будете бачити, даю вже без шайби. Але воно впритик, то буде добре. Також мені не подобається момент, що краї не зафіксовані. Оце во на вітрі буде грати. Подивлюсь, наскільки і як, коли воно встоїться. І, можливо, буду просити дядю Юру ще доварити кавальчики, щоб мені воно тут, як піцюрина на вітрі, не бем, не балямкалося. Загалом працює, робимо, доробляємо ще дві панелі. Але тяжче, ніж здавалося. І то тільки на балкон підняти зробити. Чайники. О, готуємо до підйому панель. Молодший інженер залупляє кути, перевертає потрібним боком. Каже, тяжко йому. Кому зараз легко. А потім шнурками догори. Точку кріплення використовую заводську. Нижня заводська получається в повітрі і відповідно на весу собі засверлюю і кріплю. Може не найкраще, але так в мене буде. Так получається.
Єдине, про що жалію, то про те, що шість, а не сім панелей. Ну і ще хіба би тут відступ більший зробити трохи, але тоді би знизу хрен залізли, щоб можна було зручніше спертися на поручень балкону. Хоча, в принципі, можна і так. Вже як є, привикну. Тут якось так воно виглядає знизу. Помилкою було не кріпити по краях, то треба буде переробити і таки закріпити. Ну і отак от, сюди пів метра, туди пів метра, ще одна панель би стала, як пити дати. Трохи з тим провтикав, але щасливий той не в кого багато, той кому достатньо. Мені встане. Дочекався я. Приїхала бригада. А ні, тільки два гада, а де третій?
Запив.
Запив. Тут сусід казав, як йому ще раз хтось на троянди впаде, то буде добувати мотику, а не швидку викликати. Коротше, монтують мені хлопці.
Головне, щоб його жінка не бачила.
Монтують мені хлопці панелі, точніше переінакшують, комутують послідовно десять в один стрінг, так, щоб я на кінець то вже міг нормально спалити інвертор наступної зими. І підключимо поле на балконі. Продовжуємо продовжувати. Наступний день хлопці встигли зробити до повної темноти. Забрали в мене всі гроші, поїхали. Гарно дроти поховали, нічого не бовтається, нічого не видно. Як то кажуть, господар казав на дві години роботи. Два дроти протягнути, наштукувати. По факту то все зайняло годин, по-моєму, п'ять чи п'ять з половиною в двох спеціалістів. А зараз ще на балконі мені доробляти потрібно. Поприкручувати ті всі бляхи треба. Назад, ото я підшивку собі від... відкрутив. Там, напевно, не видно. Знищена мембрана. Ну, бо вона стояла рік відкритою. Тут нічого страшного, бо це виліт даху. В гофрі зайшли по піддошку. Отак собі гарно вийшов донизу по балкону. Тепер то треба все окультурити і організувати гарно. Тим буду займатися. І ще перетягнути гофру до дальнього кута. Але маю трабли. Ті трабли полягають в тому, що наш гідрометцентр точно як сапери. Тільки сапери помиляються раз в житті, а гідрометцентр раз в день. Дощу не мало сьогодні бути, від слова зовсім, почав лити. Відповідно, залишаю на потім. Ще чуть-чуть залишилося. Робота раком, без наколінників ніяк. Ото вкладаю, прокладаю. Тепер питання, чи мені вистачить того кабелю. Казав хлопці, лишіть запас, господар платить. Друге питання, мені треба дроти гарніше вкласти. Для цього треба відключити. Ніхто ж мені зйомника не подарував, роблю імпровізований з двох шурупів. Ото їх підіпхати і можна буде зняти. Вистачило. З натяжкою легкою вистачило. Залишилося підрізати Оці от виступи відболгарити, бо точно не буду сьомої панелі ставити. Підварювати немає сенсу, були вже грози, сильні вітри. Ніхрена воно не грає, стоїть як палатка в дев'ятій ранку, все нормально. І заглушки пластикові на торець і все. Як не крути, якихось п'ятдесят стяжок раком, плюс прокласти кусок гофри. До речі, тут гофру я не давав, бо тяжко було з конектором пропихати, я би сам того не зробив. Воно нафіг треба. Провід німецький, захищений від ультрафіолету, буде стояти. Гофру тільки тут, де два, для декоративного. І оцей кусок закрутити, відкрутити обшивку даху, причепити гофру зайняло немало небагато дві години. Причому я сів втомило. Йду вмикати. Неймовірно, на що здатні люди за два дармових кіловата. Основне поле десять панелей підключено, зараз сильна хмарність, всього-навсього чотириста сімдесят ват, але не тому, що стільки можна, а тому, що будинок стільки споживає. триста тридцять сім на будинок плюс п'ятдесят з копійками інвертор, ну, грубо чотириста ват. А, і ще й батарею трошки заряджає. Добре. Полярність я вже перевіряв ще вчора, тому можу вмикати сміло відразу. Він сказав, поїхали, і запив водою. Є, пішов другий стрінг. З нього шістдесят ват пішло. Більше. Ага, воно розподілятися буде. Якщо воно буде розподілятися, то мені теж не дуже добре, тому що стрінг на десять панелей працює без запуску перетворювача. Тобто в мене менше гріється інвертор, там через діод напряму на ді сі шину воно валить. Єйку, ну що ж, нема, як то кажуть, добре без біди і біди без добре. чотириста вісімдесят вольт на першому стрінгу, де десять панелей, двісті дев'яносто вольт на тому стрінгу, що на балконі. Добре, буду наблюдати, як воно працює. І ще на фінал страшна історія від знайомого, мав два тижні сексу, ПЗВшку вибивати почало. Прив'язку знайшли при відключенні одного з двох стрінгів від інвертора. ПЗВшка перестала вибивати. Вибиває на ранок, на дощ, коли зразу, коли через п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи під навантаженням. Одним словом, не зрозуміло, що, куди і на що. На кінець-то знайшли причину. Нею виявився від'ємний провід, котрий при переході через коньок, де є загин, якось пошкодили металом. І відповідно воно по волозі пробивало, рубало ПЗВшку. Дуже довго шукали, бо в такому місці, що не видно, гігаометра не мали, щоб продзвонити. По моїй рекомендації, здається, йшли методом виключення, тобто відключали по одному дроту, по одному стрінгу і пробували зловити, на якому відбиває. Коли зупинилися точно на негативній вітці, тоді вже її промацували детально і на кінець то знайшли. З чим його і вітаю.